Яким був гріх Содому і Гоморри? Навіть єретики завжди вважали, що це був гріх гомосексуалізму чи перелюбу. Тепер виникла думка, і деякі навіть священники її оприлюднюють, що насправді гріх Содому і Гомору – це те, що вони повели себе негостинно, що вони повели себе брутально стосовно до гостей, що це зовсім не було одностатева стосунки, які в них там були поширені.
Це було одне і друге, якщо йдеться про то. І особливо пізніше воно повториться в книзі суддів, як там, як до Габаону, до міста єврейського прийшов той священник, Левіт, і його хотіли знасилити, то він, але вони поругалися над його жінкою, то пізніше Бог сказав то місто знищити. І таке їх знищили повністю, що чуть не пропало плем'я Веніамина тоді. Так що це було і одне, і друге. Це не було тільки одне. Але також і то має рацію того, що це було, як би сказати, брак гостинності, що з гістьми не шанується гостей.